Тілець, Діва, Козеріг з 25 по 31 грудня. Останній тиждень цього року, 2023-го. Побачимо, що самі основні моменти, які на цьому тижні вас чекають. В кінці для кожного окремо карту розкладаю. І також на січень місяць буде відео на Ютубі на наступному тижні. Так, кудись ви збираєтесь в п'ятницю, поїдете. Бистренько, бистренько, причому домовитесь, домовитесь і поїхали, поїхали. Понеділок. Якісь такі справи не дуже приємні, знаєте. Можуть вами маніпулювати, ви будете маніпулювати, такі можуть провертатися діла різні. Слухайте, військові. Військові. Карта дому. Я б дуже хотіла, щоб це справдилось. І ух ти, дивіться, ух ти. Є шанс тут прям сім'я. Боже, я буду дуже щаслива. Так, в понеділок я сказала, вівторок, дивіться, щось от в понеділок якісь не дуже такі приємні справи у вас там будуть, да? І в вівторок ви прям злі такі, хочеться закритись, менше з ким розмовляти, не підпускаєте до себе нікого, знаєте, от така роздраженість прям буде. Середа, якісь домовленості, у когось зустрічі, побачення можуть бути в середу у вас. Далі якісь романтичні такі, да? Також це може бути просто домовленості з партнером. Так, четвер, дивіться, щось офіційно оформлюєте і в п'ятницю кудись їдете. Може, це командировка на Новий рік, може, ви зібралися в інше місто десь святкувати Новий рік, не знаю. В суботу ви можете отримати фінанси, можете комусь допомогти фінансово, може, подарунок ви отримаєте або вам хтось подарує подарунок в суботу. І неділя у вас виходить карта партнерства, карта поїздок, знову ж таки, да? Карта, ну, коли плануємо щось разом. І по карті суду якісь приємні зміни, переміни вас чекають до кінця цього тижня. Тепер дивимося окремо для кожного. Тілець, Діва. Козірог. Ух ти, дивіться, які чудові у вас карти. У вас супер карти, можна сказати. Тілець, все стабільно, здоров'я стабільно, сімейні якісь справи, що стосується дім, рід і так далі. Все добре. Діва, союзи, договоренності, якісь підписання якихось документів може бути. Да? Хтось може зробити пропозицію на 31 грудня, можливо, такий хтось є романтик. Да? Якісь отакі штуки. Сім'я, знову ж таки. Козеріг. Все, як ви заплануєте, так все і вийде. Отак от мені хочеться сказати. А тут у нас карта листа, от тут, наприклад, може казати про те, що якісь домовленості, підписання документів. Да? А тут довгоочікувані якісь рішення, знову ж таки, документи, які ви давно чекали. Можливо, хтось чекав документів офіційних якихось отримаєте. Да? Тут від сім'ї якісь можуть бути звістки прийти, да? Якось так от. Ну, такий тиждень для вас. Я вважаю, дуже класний. На все добре, па-па.